У Скалаті троє чоловіків впродовж травня-червня вкрали близько 50 метрів рельсів. Відтак ділянка колії довжиною півсотні метрів вийшла з ладу. Крали рельси не на основній, а на під'їзних коліях, де немає інтенсивного руху пасажирських та грузових потягів. Ще троє чоловіків розкрадали майно залізничних організацій. Вони вирізали кабеля з кранів, які обслуговують різні ділянки залізниць.
До відповідальності по тих фактах притягуються дві групи в складі трьох чоловік кожна. Дані особи, їхня діяльність задокументована, вилучене, викрадене ним майно. На даний час порушені кримінальні справи і притягуються до відповідальності.
Крадіям рельсів та майна залізничників загрожує ув'язнення терміном від 6 років. Міліціонери нагадують про відповідальність і тих, хто приймає вкрадене, зокрема посадовців пунктів прийому металу.
Передбачається кримінальна відповідальність по статті 213 стосовно посадових осіб цих пунктів прийому металу. При прийомці вони чудово розуміють, що це є майно, яке реально викрадено з об'єктів залізниці. І тому це і прохання, і вимоги припинити такий вид діяльності із сторони цих осіб.